Наше сьогодення характеризується бурхливим розвитком промисловості та інтенсифікацією аграрної галузі. Тому розвиток науково-технічного прогресу спрямований на задоволення повсякденних потреб людини і покращення якості життя. Розвиток аграрного сектора економіки передусім забезпечує населення продуктами харчування. Тому наша розповідь про нелегкі будні аграріїв області, які завершують збір ранніх ярих зернових і зернобобових культур. Цьогорічні погодні умови сприяють хліборобам. Невелика кількість дощів, які випадали в тому чи іншому районі, не пригальмували темпи збирання врожаю. І як результат наполегливої роботи всіх хліборобів, ранні зернові і зернобобові вже зібрані на вісімдесяти відсотках площ. Цьому сприяла належна підготовка до проведення жнив, концентрація фінансових та матеріально-технічних ресурсів. Я був у полі, визрілі хліба, згинали над шляхами буйні гриви, степи стояли у сонячних шапках, чекали жнив пшениці й житні ниви, яскрились обважнілі колоски, мов золота висока чиста проба, шуміли в них пісень живі рядки натхненного поета і хлібороба.
Урожайність дещо вища, ну як дещо, на п'ять центнерів з гектара вище, як у минулому році, становить тридцять дев'ять центнерів з гектара. З чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що в минулому році у нас склалися таким чином погодно-кліматичні умови, що шістдесят п'ять відсотків випало опадів до прогнозованих, до середньостатистичних. Перше. Друге. В цьому році також Житомирщина була обділена дощем. У нас ряд районів, це Овруцький, це Олевський, тобто північна зона Житомирської області обділена була дощами. Новоград-Волинський район дещо не добирає зерна до минулого року. Ну а південь у нас дещо кращі показники по Попільню, по Ружину, по Чуднівському, по Бердичівському, по Андрушівському району. Кращі показники по збиранню врожаю мають сільськогосподарські підприємства Чуднівського, Житомирського, Андрушівського, Бердичівського, Брусилівського районів. Там уже ранні зернові культури зібрано з площі вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків. Ми маємо також гарні показники, по, зокрема, по озимій пшениці. І коли мова йде про продовольчу безпеку нашої Житомирської області, то хочеться відмітити про те, що рівень забезпечення продовольчим зерном буде вищим, як у минулому році, окрім Озимого жита. Може бути дефіцит зерна озимого жита по якій простій причині? Ми вдарилися в погоні за експортними культурами. Ми сіємо сою, ми сіємо ріпак, ми сіємо озиму пшеницю, ми сіємо кукурудзу, ми сіємо соняшник, а забуваємо за наші поліські культури. Коли одне слово тільки Житомир – це жито і мир. Це територія, це регіон, який має вирощувати жито озиме на, на продовольчу групу не тільки для себе. Наше жито чекає і Миколаївська, і Одеська, і Черкаська область, і ряд інших південних областей, тому що ми знаємо, що по специфіці це степові і лісостепові райони області, а, наш, а наша область є це регіон Полісся, де вирощується озиме жито, яке завжди надходило у південні областя для хлібопекарських цілей.
Завдяки впровадженню інтенсивних та енергозберігаючих технологій, застосування високопродуктивної техніки, розвитку селекції та насінництва, агропромисловий комплекс стабільно забезпечує продовольчу безпеку нашої держави. Тому перетворити стратегію розвитку аграрного сектора у дієву державну програму, яка б втілювала інтереси всіх форм господарювання на селі, одне із першочергових завдань сьогодення. Аграрний комплекс України за останні роки перетворився на прибутковий сектор та впевнено вийшов на передові позиції у національній економіці. Україна, як сильна і самодостатня держава, впевнено заявила, що спроможна долучитися до вирішення світової глобальної продовольчої проблеми. І як результат понад сорок відсотків української сільськогосподарської продукції йде на експорт.
Ми вже працюємо і над перспективою дві тисячі сімнадцятого року. І хочу сказати про те, що вже переді мною лежить сигнальний екземпляр рекомендацій з підготовки та проведення сівби озимих зернових колосових культур та ріпаку в агроформуваннях Житомирської області під урожай дві тисячі сімнадцятого року. Хто розробник? Це Житомирська обласна адміністрація, ми, управління агропромислового розвитку, Інститут сільського господарства Полісся, Центр наукового забезпечення А П В Житомирської області. Тобто, яке хліборобське життя? Воно швидкоплинне, і хлібороб працює і думає триста шістдесят п'ять днів в році. Не встиг зібрати, як уже необхідно його сіяти. Якщо посіяв, то вже думаєш, як його збирати. І от таке швидкоплинне наше життя. От над цим і працюємо. Ми ведемо велику роз'яснювальну роботу, проводимо наради, семінари, дні поля. І ви були присутні неодноразово при тому, щоб розширювати площу озимих зернових культур, тому що яка б не була кон'юнктура світового ринку, люба держава целенаправленно працює над продовольчою безпекою своїх людей, своїх громадян. І це нам успішно поки що вдається. Ми плануємо розширити площу В порядку на десять тисяч гектарів озимого жита. Ми плануємо на дев'ять тисяч гектарів збільшити площі посіву озимої пшениці. Озимий ріпак в цьому році не досить добре перезимував і вдався. І ми розказували і доказували керівникам агроформувань Житомирської області про те, що це ризикова культура, що вона вдається два рази на п'ять років. Так, це економічно вигідна культура, але все, як то кажуть, у міру. В першу чергу це гроші дають, на мою думку, зернові культури. Не так то у нас багато зернотрейдерів, які б напряму, скажімо так, експортували соняшник, кукурузу, сою. Але все треба в міру, треба витримувати структуру посівних площ таким чином, як пише книжка і наші рекомендації, тому що багато перекосів пішло в степовій і лісостеповій зоні, двічі-тричі соняшник, двічі-тричі в сівозміні кукуруза, і від цього ми маємо ряд захворювань, і от показують, і наука доказує про те, що фітосанітарний стан на тих полях, де росте монокультура, він погіршується.
Із площі двісті сімнадцять тисяч гектарів, що є в наявності під зерновими, на сьогодні по області вже обмолочені хліба на сто сімдесят чотирьох тисячах гектарах. А цей показник на сорок дві тисячі гектарів більший, ніж у минулому році. По валовому збору на сьогодні в області вже зібрано шістсот сімдесят тисяч тонн зерна, що на сто вісімдесят чотири тисячі тонни більше, ніж у попередньому році. За цими всіма показниками стоїть нелегка хліборобська праця, прості сільські люди, які є нашою гордістю і основою всього сільськогосподарського виробництва.
Навантаження на зернозбиральний комбайн у нас склав сто шістдесят шість гектарів. Це на одну одиницю, збиральну одиницю. Працювало тисяча тридцять шість комбайнів. сто шістдесят вісім було залучених за меж Житомирської області. Перебою із закупівлею пально-мастильних матеріалів не було. Ми бачимо, що сьогодні оптовий і роздрібний ринок нафтопродуктів широкий, асортимент в достатній кількості є, і проблем у цьому році не було. І виникла єдина проблема, керівники агроформувань із районів були дзвінки про те, що сільськогосподарська техніка, яка їздить по центральних дорогах Київ-Чоп, її е, поліція, скажімо так, зупиняє, пред'являють певні вимоги до них, і в зв'язку з цим є деякі у нас неув'язки із дорожньою поліцією.
Головне гроші.
А так у нас проблем із технікою немає. Зернове господарство у нас покращилось. За три роки у нас ввелося сушильних комплексів порядку чотириста шістдесят тисяч тонн. Ми можемо сушити зерна безпосередньо тільки новими комплексами, які побудовані на території Житомирської області. Це сучасні підприємства, які мають альтернативні джерела сушіння, і в зв'язку з цим ситуація покращилася.
Виробництвом сільськогосподарської продукції в області займаються тисяча двісті три сільськогосподарських підприємств, з яких товариств з обмеженою відповідальністю триста тридцять дев'ять, приватних підприємств сто вісімдесят сім, фермерських господарств сімсот сімдесят. Крім того, сто вісімдесят дев'ять тисяч особистих селянських господарств і двадцять шість інвестиційно-холдингових компаній. На проведення жнив більшість агроформувань розраховували на власні кошти, які були сформовані за рахунок надходження від реалізації молока, м'яса та іншої сільськогосподарської продукції. Однак частина господарств скористалася і кредитами банківських установ, яких було взято вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
Була і діє постанова Кабінету міністрів номером триста. Останнє засідання по ній ми проводили п'ятого серпня. Всіх позичальників, які брали кредити, ми провели по реєстру, засіла комісія, відпрацювали реєстри, відправили на Київ. І хочу сказати, що ми тільки одну цілу чотири десятих мільйона вже отримали компенсації від держави по кредитних ставках, а всього взято кредити вісімдесят п'ять мільйонів. Окремі банки співпрацюють належним чином, є напрацювання в багатьох сільськогосподарських підприємствах. Хочу сказати, що позичальники отримують кредити від ста тисяч і до дванадцяти мільйонів є такі беруть. Цілі лінії грошові, фінансові підключені, і вони по, по мірі необхідності беруть, так що в цьому проблем немає. І вже я ще хочу сказати, що як ніколи в цьому році, в минулому році аж у листопаді поступила компенсація по банківських кредитах, у цьому році вже двома траншами пройшло один мільйон чотириста тисяч гривень.
Агропромисловий комплекс області працює над впровадженням нових передових технологій, підвищенням конкурентоспроможності вітчизняної продукції та наближенням її до світових стандартів. Сума вкладених вітчизняних інвестиційних коштів у розвиток агропромислового комплексу становить вісімсот сімдесят п'ять і сім десятих мільйонів гривень. З них спрямовано у сільськогосподарське виробництво сімсот п'ятдесят сім мільйонів, на придбання техніки та технологічного обладнання, худоби, будівництво та реконструкцію виробничих потужностей у харчову та переробну промисловість.
Є е, певні напрацювання, є е, певні е, гарні приклади. Хочу сказати, це по ряду сільськогосподарських підприємств і Попільнянського району, зокрема, де я був останній період і перебував на жнивах. Але хотілося б, звичайно, щоб соціальна сфера більше мала вкладень від агроформувань і агрохолдингів, тому що орендна плата орендною платою, а утримання дитсадочків, будинків культури, сільських шкіл – це святий обов'язок тих людей, які орендують землю, сьогодні отримують прибутки, прибутки, скажімо так, непогані отримують. Так що це їхній святий обов'язок. З цим е, місцева влада на місцях вирішує індивідуально.
В народі кажуть, що село – це колиска нації, це джерело духовності і збереження українських традицій. Однак, якщо проаналізувати навіть за останнє десятиліття, то устрій українського села суттєво змінився. І головне, не в бік покращення, а погіршення. Через соціальну необлаштованість, відсутність робочих місць молодь покидає село. І сьогодні у переважній більшості в наших селах залишилися лише одні пенсіонери та соціально деградовані елементи. Тому сьогодні одне із головних завдань всіх рівнів – створити в селі такі соціально-економічні умови, щоб вони були привабливими для життя людей. Світова наука і практика давно дійшли до більш ніж очевидного висновку. Будь-яка країна може бути економічно міцною і продовольчо забезпеченою лише за умови, якщо її село буде процвітаючим, а селянин-хлібороб багатим і зацікавленим жити і працювати в ньому.
Це дуже слушне питання і надзвичайно болюче. Наведу один тільки приклад. Фірма «Нібулон», коли заходить в якийсь із районів, вона створює своє підприємство і зразу працевлаштуванню підлягають до ста чоловік. Це, зокрема, так по Ружинському, по Чуднівському районах. В інших агроформуваннях трошки гірша ситуація, тому що ми знаємо, що сьогодні великопотужна техніка, п'ять-шість тракторів зайшли, дві тисячі гектар землі перевернули, посіяли, зібрали і на цьому все. А крапка. А населення як було без роботи, так воно залишається.
роботи,
Окремо стоїть питання щодо тваринницьких ферм і приміщень. От якщо взяти е, такі е, у нас нові е, сільськогосподарські тваринницькі е, комплекси, як Мирославль, Агро-Баранівський район, як Галікс, Агро-Новоград-Волинський район, то там проблем немає, там зразу сорок-п'ятдесят чоловік влаштовуються і взагалі виставляються посади на конкурс, і треба ветеринари, і треба е, технологи виробництва. Тобто сьогодні, хто хоче працевлаштуватися, звичайно, можна знайти. Ну і, звичайно, треба, щоб ще й повезло на керівника агроформування.
Щоб він конкретно вболівав тою справою.
Вболі-, вболівав, дбав за людей, працевлаштовував. Ми розуміємо, що сьогодні складаються податки, а податки – це Пе Де Ф О, це відповідні надходження в місцеві бюджети, і через що ми, наприклад, скажімо так, дуже зацікавлені в тому, щоб у нас було найбільше агроформувань, в тому числі в галузі тваринництва.
Не секрет, що аграрному потенціалу нашої держави може позаздрити будь-яка європейська країна, що зумовлюється природнім потенціалом, яким володіє Україна. Розвиток агропромислового комплексу у нас значно відстає від інших європейських країн через відсутність належного ціноутворення на продукцію сільськогосподарського виробництва, відсутність фінансової державної підтримки та доступного довгострокового кредитування із низькими відсотками.
Перекупники, вони завжди були, є і будуть, але справа в тім, ось передо мною нові дані по ціновій політиці, то тут і ПАТ Державна продовольча зернова корпорація України закуповує зерно, це державна, ПАТ «Аграрний фонд» е, закуповує зерно, і ціни доволі такі пристойні, і ряд е, наших підприємств, це Бердичів зернопродукт, Агрохолдинг «Август» закупляє. Це всі підприємства, які працюють на території Житомирської області. Ну, назву ціни. Пшениця другого класу, всіх три дев'ятсот, як льоду, всіх однаково. Пшениця третього класу три сімсот, три сімсот п'ятдесят, от дехто три вісімсот пропонує. Пшениця шостого класу три тисячі шістсот, три тисячі шістсот п'ятдесят. І ячмінь, і все інше. Так що е, сьогодні є широкі, широкі, вони зросли дещо, але якщо ми порахували по технологічних картах, і витрати на двадцять два відсотки зросли в порівнянні з минулим роком.
Ну, ціни проти минулого року зросли?
Працівники управління агропромислового комплексу провели економічний аналіз, то затратна частина виросла на двадцять два відсотки.
Це ціни на міндобрива, пальне.
Це ціни на міндобрива, на пальне, включаючи фонд заробітної плати, тому що ми е, проводимо відповідну роботу для того, щоб зростала заробітна плата, яка в аграрному секторі у нас не така вона велика, як в промисловості і в цілому в економіці Житомирщині. І ми це, відповідно, все стимулюємо. У зв'язку з цим і ростуть витрати на виробництво зерна.
Тобто Житомирщина в цьому році однозначно буде із хлібом, і то з хорошим хлібом.
Ну, вже ми бачимо, що у нас вже баланс дає нормальний результат, позитивний відносно продовольчого зерна. Окрім того, ще ж у нас на порядку денному достигає збирання кукурузи і все інше, тобто сімдесят дев'ять відсотків ми сьогодні зібрали, і я ж говорю, що плюс до минулого року це сто вісімдесят чотири тисячі тонн. Це вже плюс до минулого року. А ми в тому році були також відповідно зерном, ну плюс сто вісімдесят чотири тисячі, то це, я думаю, нам цього достатньо буде для потреб Житомирщини.
Останніми роками все більше приділяється уваги відродженню та розвитку таких галузей, як льонарство і хмелярство. В області прийнята і діє програма підтримки товаровиробників, які займаються вирощуванням льону. Тому площі під цією культурою в цьому році зросли у два рази, порівнюючи із попередніми роками. Крім того, підтримка із бюджету на гектар посіяної площі сприятиме і в подальшому збільшенню виробництва льону приватними господарствами.
В цьому році, завдячуючи депутатам обласної ради, хоч і тяжко було з ними працювати, але ми затвердили обласну програму підтримки льонарства. На кожен гектар льонопродукції, на кожен гектар посіву льону дві тисячі гривень даємо компенсації із обласного бюджету. Посіяно три тисячі двісті гектарів льону, в минулому році тисяча шістсот, тобто фактично вдвічі збільшилося. Сюди входить і льон-довгунець, і льон-кудряш. Звичайно, льон олійний або льон-кудряш його вирощують з більшим бажанням, тому що льон-довгунець потребує глибокої переробки на льоноволокно і великих затрат ручної праці. Слідуючи по хмелярству, ви знаєте, що була така історія, Перейшли на гранульований хміль, який ввозився із Чехії, з Словакії, з Німеччини, з Франції. Вже сьогодні наші виробники пива і продукції хмелярства зрозуміли, що то воно таке. Піднялася ціна на наш хміль. В порядку хміль двохсот шістдесяти тисяч гривень коштує за тонну, а коштував сто сімдесят в минулому році. Тобто ріст на наш вітчизняний хміль є. Ну, але справа в тім, що галузь доведена була до певного такого занепаду по ряду суб'єктивних і об'єктивних причин. шість цілих дев'ять десятих мільйона гривень кредиторської заборгованості є в державі перед хмелярами. І ми будемо ініціювати поїздку Міністерства аграрної політики, підготовлений лист. До мене, зокрема, звернулися хмеляри Олевського району. Я ініціюю їхню поїздку на Київ, чи я, чи мій заступник особисто будемо мати аудієнцію Міністерства аграрної політики по даному питанню і будемо, скажімо так, рухати даний, дану технологію вирощування і в подальшому збереження хмелярства, тому що прийде такий час, що по любій ціні хміль ніде не купиш. А це так само, як і багаторічна рослина, її треба вирощувати не один рік, як закладуються там відповідні плантації. Через що ми над даними культурами працюємо, знаємо проблематику, тримаємо на контролі і стараємося робити товаровиробникам певні, складати умови, щоб у них було бажання вирощувати дані культури.
Проблемою світового значення в аграрному комплексі залишається африканська чума у свиней, і недооцінювати її не можна. Цим вірусом хворіють лише свині, незалежно від віку, породи та пори року. Летальність при цій хворобі досягається сто відсотків, і в світі жодної вакцини від цієї хвороби ще не винайдено. Поширення вірусу почалося із дві тисячі сьомого року із кавказьких країн, а також російської частини Північного Кавказу. Збитки, нанесені вірусом бізнесу, вже оцінюються у декілька мільярдів доларів. В минулому році вірус африканської чуми був зафіксований вже у чотирьох регіонах України – у Житомирській, Чернігівській, Київській та Рівненській областях. Лише минулого року Європейським банком реконструкції та розвитку було вкладено дев'яносто п'ять мільйонів євро на розвиток галузі свинарства і боротьбу із африканською чумою у свиней на території України.
У нас сьогодні спалахи африканської чуми пішли в сусідів, це Чернігівська область, сусідня із Житомирською, це Черкаси не так далеко. Ми знаємо проблему Южноукраїнського, Миколаївської області, Одеса горить також від чуми і в приватному секторі є спалахи, то це дуже нас турбує, тому що зрозуміло, що в двадцятикілометровій зоні все поголів'я мусить бути вибитись. Це надзвичайно Великі збитки, от по калиті двісті мільйонів гривень втрати тільки від спалаху африканської чуми у приватному підприємстві «Калита» Київської області. Ми терміново провели ен пе ка, перший заступник голови облдержадміністрації Дмитренко Геннадій Олексійович, голова, провів, і ми ряд семінарів і нарад проводимо у районах, хоча б на в'їздах, які є виїздами або в'їздами в Житомирську область. Зокрема, п'ятого числа проведено в Новограді такий семінар по тематиці профілактичні заходи по недопущенню захворювання свиней на африканську чуму, план дій при виявленні даного захворювання. Ну і паралельно підняли питання, це лейкоз верха, профілактика сказу, ідентифікація сільськогосподарських тварин, відтворення стада, робота пунктів штучного осіменіння. На е, слідуючий е, тиждень ми плануємо вісімнадцятого числа проведення такого семінару в Овруцькому районі за участю начальників управлінь ветмедицини, лікарні, пунктів і знову ж таки по даній тематиці. Тобто ми хочемо охопити за цих два місяці повну територію із управлінням ветмедицини, і у нас є відповідне напрацювання, є, скажімо так, із порозуміння із Головдержпродслужбою Житомирської області, Шпитом Олександром Олександровичем, то ми працюємо тісно в співпраці, тому що це проблематичне питання буде для всіх. Тоді не будуть питати, в кого які погони хто носив і де хто тоді був в той час. Будемо відповідати всі разом за за територію і що не склалося в такому ситуації.
Сьогодні Україна входить у трійку країн, які годують весь світ. Продукція нашого агропромислового комплексу експортується у сто дев'яносто країн світу. Лише від експорту сільськогосподарської продукції у державний бюджет України надійшло минулого року понад одинадцять мільярдів доларів.
Аграріям надзвичайно зараз необхідні гарні погодно-кліматичні умови, тому що коли взагалі восени іде посів озимих зернових культур, бракує вологи, то я їм бажаю рясних вересневих дощів, перше. Друге, це в першу чергу витримки їм, тому що е, завжди аграріям було важко, а зараз надзвичайно важко по тій простій причині, що змінилася форма оподаткування, зараз ніяких пільг немає, зараз з боку держави підтримки також особливої немає, окрім пільгового кредитування, як я назвав. Третє, це те, що е, ціни, повинні бути відповідні ціни на сільськогосподарську продукцію, тобто, щоб доходна частина була в будь-якому випадку. Ніхто, крім наших аграріїв, не нагодує ні Житомирщину, ні Україну. То я їм бажаю, щоб вони мали також завзяття до праці і велику шану, і авторитет у всіх громадян України, щоб знали, хто їхній годувальник.